Після десятиліть роззброєння Європа розгортатиме промислові потужності збройної промисловості. Почувши від Дональда Трампа «Самі, самі, ми вас захищати не будемо», європейці обурилися спершу, відійшли від шоку, зібрали саміт і вирішили закласти 800 мільярдів євро на програму ReArmed – переозброєння. Правда, часу на це піде багато і одностайності в ЄС бракує. Щоправда, навіть завжди вперта Угорщина цього разу вирішила не впиратися, тільки на Україну далі гроші виділяти не хоче, а навіть соратник із блокування українських питань Орбана Фіцо цього разу якось особливо не протестував. До речі, в Польщі кажуть, Угорщина блокує не тільки українську військову допомогу, але й гроші на польське військо. Про все це далі. Це програма «ПРОФІТ». Я Володимир Гарматюк. Отож, європейці повільно, але почали прокидатися, говорить депутат Європарламенту з Комітету з питань безпеки і оборони Міхал Дворчик. Він, до речі, працював в польському уряді в перші місяці російського вторгнення в Україну в контексті доставок зброї. І попри все, каже він, попри гучні заяви на самітах, європейські лідери, хоч і починають брати себе в руки, розгублені, чи то від заяв американців, чи то від усвідомлення реальності і того, що це таки, можливо, і не просто заяви. І чим далі від кордону з Росією, тим цього розуміння все ще бракує настільки, наскільки варто було б, аби його не бракувало.
To nie jest żadną tajemnicą, że kraje flanki wschodniej, zwłaszcza kraje bałtyckie i Polska, najbardziej narażone na rosyjską agresję.
Не секрет, що країни східного флангу, особливо країни Балтії та Польща, є найбільш вразливими до російської агресії, і ми також маємо багатовікову традицію або досвід боротьби з Росією.
Natomiast wielkową tradycję czy doświadczenie walk z Rosją.
Ми мали і досі маємо, мабуть, найбільшу чутливість і найбільше розуміння того, наскільки рішуче ми повинні діяти з Росією.
Mamy tutaj i mamy nadal chyba największą wrażliwość, największe zrozumienie dla tego, jak zdecydowanie trzeba działać z Rosją.
Росія – варварська країна, яка розуміє лише аргументи сили, тому залучення країн Балтії також було дуже важливим з самого початку конфлікту.
Rozumie wyłącznie argumenty siły. Zaangażowanie krajów bałtyckich było też bardzo ważne od początku.
З іншого боку, треба пам'ятати, що через розмір населення і ресурси Литви, Латвії та Естонії ця допомога була, очевидно, набагато скромнішою.
Natomiast trzeba pamiętać, że ze względu na wielkość, na populację i zasoby Litwy, Łotwy czy Estonii, to ta pomoc była w sposób oczywisty dużo skromniejsza.
З іншого боку, немає сумнівів, що рішучість урядів балтійських країн була дуже великою з перших днів війни.
Natomiast bez wątpienia determinacja rządów krajów bałtyckich była bardzo duża od pierwszych dni wojny.
На мій погляд, сьогодні європейські політики, принаймні більшість із тих, з якими я зустрічався в Європарламенті, ті, хто представляють країни Балтії чи Польщу, розуміють серйозність ситуації.
Z mojej perspektywy dzisiaj politycy europejscy, przynajmniej większość z nich, których poznałem w Parlamencie Europejskim, ci, którzy reprezentują kraje bałtyckie czy właśnie Polskę, rozumieją powagę sytuacji, rozumieją też zagrożenie i rozumieją też nasze ograniczone możliwości.
Вони також розуміють загрозу і також розуміють наші обмежені можливості. Однак деякі німецькі та французькі політики поводяться так, ніби вони живуть в іншому світі. Їхня перспектива, очевидно, інша, бо відомо, що Росія не нападе на Францію чи Німеччину, але ми безпосередньо піддаємося агресії з боку Російської Федерації.
Natomiast część polityków niemieckich, francuskich zachowuje się tak, jakby żyła w innej rzeczywistości, która oczywiście jest inna, bo wiadomo, że Na takiej flance natomiast my jesteśmy bezpośrednio narażeni na agresję Federacji.
Їхнє бачення і їхні зобов'язання абсолютно різні. З іншого боку, деякі ідеї, які лунають на зустрічах, чи то в оборонному комітеті, чи то в Європарламенті, свідчать про повне нерозуміння або певне неправильне сприйняття реальності.
Więc ich perspektywa i ich zaangażowanie są zupełnie inne. Natomiast też pomysły, które padają na spotkaniach, czy to Komisji do Spraw Obrony, czy to na forum Parlamentu Europejskiego, świadczą o kompletnym braku chyba zrozumienia albo jakimś złym postrzeganiu rzeczywistości.
Гасла про військовий суверенітет Європи просто відірвані від реальності. Сьогодні, подобається нам це чи ні, саме Сполучені Штати мають військову міць, щоб протистояти Росії.
Hasła na temat
Сама Європа, на жаль, за останні кілька десятиліть роззброїла себе і або ліквідувала, чи значно послабила свої збройні сили і сьогодні не в змозі самостійно протистояти Росії.
suwerenności militarnej Europy są po prostu oderwane od rzeczywistości. Dzisiaj nie jest w stanie samodzielnie przeciwstawiać się Rosji.
І це дуже небезпечна ситуація, тим більше після заяв Дональда Трампа, коли він сказав, що США більше не хочуть виділяти кошти на оборону Європи. І тут питання, чи це просто заяви, чи він просто лякає людей і тисне на них, чи він реально готовий це зробити.
Ja niestety jestem pesymistą. Europa i politycy europejscy mają usta pełne frazesów i haseł, ale zderzmy to z rzeczywistymi działaniami.
Я, на жаль, песиміст. Європа і європейські політики говорять багато банальностей і гучних слів, але зіставмо це з реальними діями. Вже третій рік триває повномасштабна російська агресія, а значна частина країн Західної Європи досі не витрачає на озброєння навіть 2% ВВП.
Mija trzeci rok od agresji rosyjskiej pełnoskalowej, a duża część krajów Europy Zachodniej cały czas nie wydaje nawet 2% PKB na zbrojenie.
Є країни, які витрачають трохи більше як 1%.
Są kraje, które niewiele ponad 1% wydają.
Німеччина лише нещодавно почала витрачати 2 або близько 2%.
Niemcy dopiero od niedawna zaczynają wydawać 2 czy blisko 2%.
На жаль, я не бачу цих реакцій, цього потрясіння, що мало би розбудити наші уряди і політиків, які приймають ключові рішення.
Niestety ja nie widzę tej refleksji, tego wstrząsu, który miałby obudzić nasze rządy i polityków, którzy podejmują kluczowe decyzje.
Навіть війна не стала таким шоком. Дозвольте, я наведу простий приклад. Практично жодна велика країна не відновила обов'язкову військову службу.
Nawet wojna nie stała się takim wstrząsem.
А ми знаємо, що війни виграють резервами.
Podam prosty przykład.
Приклад України також є яскравим тому підтвердженням.
Praktycznie w żadnym dużym kraju nie została przywrócona służba obowiązkowa wojskowa.
З початку війни минуло 3 роки, і в Польщі, незважаючи на багато розмов політиків, досі не побудовано жодного заводу з виробництва боєприпасів калібру 155 мм.
A wiemy, że wojny wygrywa się rezerwami. Przykład Ukrainy jest tego dowodem. Minęły 3 lata od wybuchu wojny. W Polsce, mimo słów wielu polityków, nie zbudowano do dzisiaj fabryki amunicji 155 mm.
Сьогодні Польща здатна виробляти менше як 30 тисяч снарядів на рік. Це стільки, скільки українські збройні сили витрачають за десяток днів, і я міг би множити такі приклади.
Polska dzisiaj jest w stanie wyprodukować niecałe 30 tysięcy w ciągu roku, czyli tyle, co ukraińskie siły zbrojne zużywają w kilkanaście dni.
Тому, на жаль, я боюся, що цей процес пробудження ще триватиме. Я зі свого боку сподіваюся, що нарешті відбудуться необхідні зміни, і ми наростимо нашу обороноздатність. Але сьогодні ми не здатні захистити себе від Росії самотужки.
I mógłbym taki przykład mnożyć, więc niestety obawiam się, że ten proces budzenia się będzie jeszcze trwał.
І саме тому Північно-Атлантичний альянс є таким важливим, і саме тому єдність всередині НАТО також є такою важливою.
Ja mam nadzieję, że rzeczywiście i dlatego tak ważna jest też jedność w ramach NATO.
Посилення європейської оборони і підтримка України – теми позачергового саміту Євросоюзу, який відбувся у Брюсселі. Там вирішили виділити до 800 мільярдів євро додаткового фінансування на оборону в найближчі роки.
ЄС позичить урядам по 150 мільярдів євро на фінансування протиповітряної та протиракетної оборони, артилерійських систем, ракет, боєприпасів, безпілотників. Професор Даніель Бочковський в ефірі Першого каналу Польського радіо заявив, що це перший крок, але одна справа говорити про те, що європейці робитимуть, а інша справа реально підрахувати, скільки вони мають грошей, плюс на що їх можна витрачати, і чи має Європа індустрію, яка цим буде користуватися, бо інакше знову, каже Даніель Бочковський, доведеться йти за покупками до дядька Сема. Справа в тому, що у Європі повинні нарощувати свої потужності. Але якщо це триватиме надто довго, то примара Путіна, яка висить над головою європейців, може призвести до того, що європейці вирішать купувати те, що вже лежить на полиці.
Moim zdaniem to przede wszystkim kluczem jest inwestycja w przemysł europejski, w ten, co jest w miarę szybko uruchomić.
На мій погляд, головне – це інвестиції в європейську промисловість, у те, що є і в що можна відносно швидко запустити.
Kluczowa kwestia,
Тому ключове питання – це розширення потужностей з виробництва боєприпасів.
Tutaj mamy Niemców, którzy się bardzo cieszą z tego, bo zrobili taki szalony Iwana z 4 października, gdzie gotowi są teraz wydawać każde pieniądze na zbrojenia.
Наприклад, Німеччина дуже з цього тішиться, тому що вони зробили різкий виверт і сьогодні готові витрачати будь-які гроші на озброєння. Райнметал плюс інші компанії чекають цього.
Rheinmetall plus inne firmy na to czekają.
Також Чехія, французи.
Mamy Czechów, mamy Francuzów.
Тож є шанс збільшити виробництво боєприпасів, оскільки у нас немає іншого вибору.
Jest szansa na zwiększenie produkcji amunicji, bo nie mamy innego wyjścia. No, Rosjanie robią miliony sztuk i my musimy też liczyć się z tym, żeby jak najszybciej robić miliony sztuk amunicji, po to, by mieć po pierwsze zapasy dla siebie, a po drugie nadal wspierać Ukrainę.
Росіяни виготовляють мільйони одиниць снарядів, і ми також повинні розраховувати на виготовлення мільйонів одиниць боєприпасів якнайшвидше, щоб мати, по-перше, запаси для себе, а по-друге, продовжувати підтримувати Україну.
To jest coś, co jest do zrobienia w Europie.
Це те, що може зробити Європа.
Do zrobienia w Europie jest także rozbudowa i wzmocnienie możliwości tego całego przemysłu, który jest.
Це також розширення та зміцнення можливостей усієї галузі, але це вимагає часу.
To zajmuje czas.
І зараз ми або не маємо часу, і тоді ми фактично йдемо за покупками, або ми перебуваємо в ситуації, коли розбудовуємо себе.
Teraz albo nie mamy czasu i wtedy rzeczywiście idziemy na zakupy, albo jesteśmy w sytuacji, w której rozbudujemy siebie. Zakupy to nie jest prosta rzecz, bo dzisiaj po prostu na rynku zbrojeniowym jest takie ssanie, że często nie ma co zamówić, albo zamówimy, ale trzeba długo czekać.
Закупівлі справа нелегка, тому що сьогодні на ринку зброї така біда, що часто нема чого замовляти. Або ми замовляємо, але нам потрібно довго чекати. Корея не зможе цього покрити.
Korea też nie da rady.
Сполучені Штати офіційно готові продавати зброю.
Stany Zjednoczone oficjalnie byłyby chętne, tylko nie chodzi nam o to żeby da wszystko wydać w Ameryce.
Трамп був би дуже щасливий, але це зробить нас ще більш залежними. Тож справжні європейські дії матимуть сенс, коли через 2-3 роки ми зможемо сказати Америці, що так, ми витратили кошти і збільшили наші можливості озброєння, але тепер ми є партнерами, а не клієнтами американських технологій.
Trump byłby bardzo szczęśliwy, ale to raczej by wprowadził nas zależniami, a prawdziwe działania europejskie mają sens wtedy, kiedy za 2-3 lata możemy powiedzieć Ameryce zbrojeniowe, no ale jesteśmy teraz partnerami, a nie klientami technologii amerykańskiej.
Мєшко Павляк, віце-голова Бюро національної безпеки Польщі, каже, в умовах, коли США роблять такі контроверсійні заяви про те, що Європі треба боронитися самостійно і зупиняють військову допомогу Україні, ситуація справді виглядає недобре. Але наскільки вистачить потужностей Європи, аби озброїти і себе, і підтримати Україну, якщо все ж Штати вирішать допомогу Україні не продовжувати?
Wydaje się, że taki wariant, w którym ta pomoc nie wraca, musiałby być
Здається, такий варіант, коли ця допомога не відновиться, мав би бути результатом якоїсь, можна сказати, виключно напористої, надмірно напористої позиції української сторони, тому що американці, наприклад, Джей Ді Венс, Чітко вказали, що ми повертаємося до переговорів, повертаємось до угоди, і ця допомога лежить на столі.
Wracamy do i ta pomoc jest na stole.
Але якщо така ситуація виникне, це буде дуже несприятливо для Польщі, тому що в першу чергу ми повинні дивитися на інтереси Польщі в цьому всьому, звичайно.
Natomiast jeżeli miałoby dojść do takiej sytuacji bardzo niekorzystnej dla Polski, patrzeć na interes Polski oczywiście w tym wszystkim, ale gdyby miało dojść do takiej sytuacji, to z całą pewnością Europa w perspektywie najbliższych miesięcy, ale pewnie i lat nie jest w
Але якщо така ситуація виникне, то Європа точно не зможе заповнити прогалину, яка виникне в результаті призупинення або остаточного припинення цієї допомоги в найближчі місяці і, можливо, роки. Тут у Європі, на жаль, ці роки нехтування чи десятиліття нехтування ще якийсь час будуть даватися в знаки.
uzupełnić dziury, która by powstała w wyniku wstrzymania trwałego zatrzymania tej pomocy. Tutaj niestety te lata zaniedbań czy dekady zaniedbań
Зараз тішить, що звучать декларації. Можливо, за цими деклараціями будуть ухвалені рішення, і якщо рішення будуть прийняті, то потрібен час не тільки для виконання цих рішень, а й для того, щоб побудувати, наприклад, промислову базу, яка зможе обслуговувати збільшення замовлень від європейських країн, тому що в цей момент європейські країни можуть вирішити збільшити витрати на озброєння, але куди ці гроші вкладати, якщо немає промислової бази, здатної реагувати на ці замовлення і виконувати ці замовлення?
no będą się mściły jeszcze przez jakiś czas. Możemy się wszyscy cieszyć, że deklarowane są dzisiaj jakieś no na razie deklaracje, bo nie decyzje. Być może w ślad za tymi deklaracjami pójdą decyzje, a jak pójdą decyzje, to potrzeba będzie czasu, żeby te decyzje wdrożyć, wybudować na przykład bazę przemysłową, która będzie w stanie obsługiwać zwiększone zamówienia państw europejskich. W tym momencie to państwa europejskie mogą zdecydować o zwiększaniu wydatków na zbrojenia, tylko gdzie te pieniądze w nie ma dodatkowo, nie ma bazy przemysłowej, która jest w stanie te zamówienia, liczne zamówienia zrealizować.
Ми повинні будь-якою ціною уникати ситуації, коли витрачаємо більше на папір, але через низьку пропозицію внаслідок слабкості промислової бази ці гроші поглинаються зростанням цін.
Musimy za wszelką cenę unikać takiej sytuacji, że każemy, że na papierze wydajemy więcej, ale ze względu na niską podaż słabosty pieniądze cen, który sprawi, że na papierze będziemy wydawać więcej, a realnie nie będziemy się zbroić.
Важливо збільшити виробництво, а не штучно підвищити ціни, що змусить нас витрачати більше на папері, але не заробляти більше грошей.
Виробництво вже, кажуть окремі експерти, нарощується, хоч і дуже поступово. Це можна побачити у виробництві боєприпасів, наприклад, чи бронетехнічного озброєння. З цим донедавна були проблеми. Однак, враховуючи велику мінливість позицій Дональда Трампа, треба, говорять у Європі, покладатися насамперед на себе. Про це, до речі, говорив і польський прем'єр-міністр дорогою до Лондона на саміт наприкінці лютого.
Ale to nasza polityka też do tego zmierza, to znaczy
Наша політика також йде в цьому напрямку, тобто наше послідовне зміцнення потенціалу озброєння, яке виливається у здатність стримувати і захищати свою територію, випливає саме з того, що ми повинні розраховувати насамперед на себе. Проте союзницькі зв'язки – це, можна сказати, другий елемент усієї філософії безпеки, яку сповідує Польща, і вони також надзвичайно важливі.
to jest drugi element tej całej filozofii bezpieczeństwa,
І я б справді не піддавався таким надто песимістичним настроям, тому що те, що, наприклад, у тактичному вимірі ми можемо спостерігати зміну поведінки американської сторони або деякі рішення, від яких американська сторона згодом відступає, але які є елементом переговорного процесу, не означає, що в найважливішому немає стабільності у стратегічних питаннях.
którą Polska wyznaje. I one są również szalenie istotne i ja bym naprawdę nie ulegał przesadnie pesymistycznym nastrojom, bo to, że na przykład w wymiarze taktycznym możemy obserwować po stronie amerykańskiej zachowania zmienne czy jakieś decyzje, których później strona amerykańska się wycofuje, ale które są elementem, oznacza, że w kwestiach najważniejszych moim zdaniem jest, nie ma stałości.
І, на мій погляд, це дуже чітко видно.
Moim zdaniem jest i moim zdaniem dość wyraźnie to widać.
Говорить Мєшко Павляк, віце-голова Бюро національної безпеки Польщі.
На саміті у Брюсселі прийняли кілька важливих рішень, оголосили про небачене досі витрачання на переозброєння 800 мільярдів євро. Це в рази більше, ніж Америка за 3 роки надала Україні. А друге – можливість окремим країнам Європи витрачати на озброєння більші суми, чого досі вони робити не могли через правові обмеження. Євродепутат від Польщі Міхал Щерба вважає, що остаточні домовленості саміту ЄС у Брюсселі дозволять відновити військовий потенціал Європи. Однак він звернув увагу на проблему Угорщини, яка, на його думку, є тут гальмом.
To są w ogóle dwie dyskusje, nie ma miejsca jakby na to, żeby to szybko i szeroko, szybko tak, ale szeroko omówić.
Фактично є дві дискусії. Йдеться про так звану програму ЕДІП, тобто Європейську оборонно-промислову програму.
Chodzi o tak zwany program EDIP, czyli Europejski Program Przemysłu Obronnego.
Ця програма вже пов'язана з майбутнім інвестуванням у нові технології та злиттям збройових компаній.
To rzeczywiście trwa swoista rywalizacja, czy ten program związany już jakby z przyszłością, z inwestowaniem w nowe technologie, w fuzję firm zbrojeniowych ma dotyczyć wyłącznie krajów Unii Europejskiej,
Я маю на увазі передусім наших союзників, які дуже активізувалися. Мова про Велику Британію, Норвегію, а також про інші країни. Я категорично за такий підхід, а не за французький підхід, який обмежує можливості роботи лише 27 країнам.
plus myślę, że naszych sojusznikach, którzy aktywnie już w innych krajach.
Однак у мене складається враження, що в цій програмі, в програмі кредитування, в програмі РІАРМ ми матимемо можливість здійснювати закупівлі також за межами Європейського Союзу, якщо це буде необхідно.
Ja jestem przekonany, że ten program zrobić operowania wyłącznie na kraje. Tyle tylko w tym programie, w programie pożyczkowym, w programie REARM, będziemy do czynienia z możliwością dokonywania zakupu także poza Unią Europejską, jeżeli będzie tego potrzeba.
Мета проста – поповнити склади зброї та техніки, щоб Євросоюз був готовий. При всьому цьому, на жаль, тут не було одностайності через позицію Орбана. Знову Угорщина – гальмо, і вона не блокує лише Україну, але й інші країни.
Cel jest prosty, sprzętem, żeby Unia Europejska była zabroniona.
Польща, ми все ще очікуємо на суму у 2 мільярди злотих, пов'язану з поверненням коштів з Європейського фонду миру, які заблоковані Угорщиною.
Przy tym wszystkim środki Orbana.
Це щодо техніки, яку ми передали в Україну.
Unia Europejska wszystkie swoje mechanizmy wykorzystuje po to, żeby
Тож Орбан шкодить не тільки Україні, а й діє проти оборонного потенціалу. Найголовніше те, що Угорщина блокує допомогу польській армії.
obronnego. Najistotniejsze jest to, że Węgry blokują pomoc dla polskiego wojska.
Даніель Боцьковський каже, в контексті нестабільної позиції Угорщини чи навіть Словаччини важливо побудувати іншу структуру дій і іншу структуру прийняття рішень у Європейському Союзі.
Na przykład wyjęcia kwestii bezpieczeństwa i kwestii zbrojenia z możliwości obszaru weto.
Наприклад, усунення питань безпеки та питань озброєння зі сфери вето.
Wiem, że to bardzo trudne, ale nie ma innego wyjścia.
Я знаю, що це дуже важко, але немає іншого виходу, тому що є багато питань, залежних від трактату про НАТО чи Європейський Союз, де питання такі мають вирішуватися консенсусом.
Wiele jest kwestii traktatowych, natomiast właśnie kwestia po pierwsze obejścia tego, po drugie też moim zdaniem budowania w ramach Unii Europejskiej też konsorcjum państw, które będą z tego korzystały, bo skoro można pewne rzeczy uregulować ze zwolnieniem nadmiernego deficytu, to państwa zainteresowane powinny iść jako pierwsze, a na resztę niestety nie oglądać.
Тож треба це обійти. А по-друге, на мій погляд, важливо побудувати в Європейському Союзі також консорціуми країн, які отримають від цього вигоду, тому що якщо певні речі можна регулювати разом із вивільненням надмірного дефіциту, зацікавлені країни повинні бути тут першими, а не дивитися на решту.
Taka Europa bezpieczeństwa dwóch prędkości, która no nie ma innego sposobu na realizację swoich działań niż w ten sposób, bo inaczej znowu ugrzęźniemy w dyskusjach, pytaniach, koncepcjach.
Потрібна така безпека Європи на двох швидкостях, яка не має іншого способу реалізувати свої дії, ніж саме так.
A to jest bardzo trudne, ponieważ my musimy teraz także przekazywać nie tyle pieniądze, bo Europa wspierała Ukrainę, jeżeli chodzi o pieniądze, w sposób naturalny także na poziomie Ukrainy tej kwestii cywilnych, struktur energetycznych pomogła ale Ukraina
Бо інакше ми знову загрузнемо в дискусіях, питаннях, концепціях, а це дуже складно. Бо ми зараз маємо виділяти не стільки гроші, а я нагадаю, Європа підтримувала Україну фінансово, допомагаючи також цивільній енергетичній структурі.
і так далі. Але Україна потребуватиме обладнання, техніки, тому ми повинні туди доставити це обладнання і боєприпаси. А це означає, що ми не можемо дозволити собі одночасно послабити нашу оборону. Найбільша пастка в тому, що наші можливості наразі цього не покривають. І навіть в Україні ми не будемо нічого купувати, тому що ми, напевно, викупили все, що було радянське, майже з усього світу.
Bośmy wykupili już chyba wszystko, co było kiedyś poradzieckie z prawie całego świata.
Також, переконує експерт, Європа перебуває в дуже делікатній ситуації ще й з погляду на мінливі настрої президента Америки щодо питань безпеки у сфері торгівлі, що невдовзі може стати великою проблемою у відносинах Євросоюзу та американців.
Cierpliwie i z dużą dozą wyrozumiałości dla prezydenta Trumpa i jego takich problemów pod tytułem jednego dnia cnotu, drugiego dnia cnotu, a jak nie wyjdzie, to te łamate sobie narzucę.
Треба терпляче і демонструючи велике розуміння президентові Трампові на тлі його мінливих настроїв. Сьогодні такі мита, завтра інші. На жаль, ми живемо у такому світі, що реакції з нашого боку мусять враховувати іноді навіть непередбачуваність дій президента Трампа.
No niestety żyjemy w świecie, w którym reakcje z naszej strony muszą uwzględniać czasami nawet nieobliczalność działań prezydenta, bo widać po tym, co się stało z tymi emisjami dla samochodów.
Візьміть хоча б до уваги запровадження ним мит на автомобілі, тому цілком може виявитися, що ад-гок буде нав'язано Європі мита на все, що тільки прийде до голови.
Więc równie dobrze może się okazać, że nagle ad hoc zostanie sensu, bo tak naprawdę zmienność tej polityki amerykańskiej jest zatrważająca.
Тому тут будь-які раптові рухи не мають сенсу, бо насправді мінливість цієї політики жахає.
І це добре було видно в ситуації з останніми заявами Ілона Маска про можливе відключення для України «Старлінків». Нагадаю, на платформі X він написав, що якби він відімкнув «Старлінки», то український фронт би посипався. На це одразу, але толерантно відреагував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він заявив, що Польща платить за «Старлінки» зі свого бюджету, а якщо Starlink виявиться ненадійним партнером, то шукатимуть іншого постачальника. Далі була образа Маска. Він назвав Сікорського маленькою людиною, сказав «мовчи», оплати є незначними, а альтернатив «Старлінкам», мовляв, немає. Пізніше держсекретар США Марко Рубіо заявив, що ніхто й не збирався відключати українські «Старлінки». Всю цю ситуацію в Польщі сприйняли не просто як тролінг Маска, а як поважні заяви, що також підважують безпеку Польщі. Про це також говорить, зокрема, міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський.
Myślę, że jasno mówimy o tym, że takie wypowiedzi w polityce i
Думаю, ми чітко даємо зрозуміти, що такі заяви недоречні в політиці та дипломатії. Це не просто слова, які можна назвати тролінгом в інтернеті, тобто когось образити і викликати бурю. Міністр Радослав Сікорський дуже чесно представив польську державну позицію і національний інтерес. Так само це зробив і я, коли з'явилося повідомлення Reuters, що можуть бути вимкнені старлінки для України. Такі дописи мають такий характер. І для мене, як для людини, яка також дивиться на польську цифровізацію з погляду технологічного суверенітету, тому що це дуже важливо, то кожен такий запис можна трактувати як такий, що американці думають, що вони можуть колонізувати будь-яку країну технологічно.
І незалежно від того, чи ми маємо торгову угоду з країною, чи це формула для будь-якої іншої підтримки, щось можна прийти і вимкнути. Не можна. Польща придбала набори Starlink, передала їх в Україну, сплачує абонентську плату. Польща робить це тому, що хоче підтримувати суверенітет України, а також забезпечує понад 50% інтернету в Україні. Завдяки цьому утримується фронт і функціонує цивільна частина. Пан Маск сьогодні виступає як сторона угоди. Він підприємець-мільярдер. Я сприймаю це як торгову угоду. І так це треба читати. За це платить Польща, і ми маємо право робити з цим що завгодно, і не можемо уявити, щоб хтось це вимикав. Бо ми не купуємо Старлінки для того, аби Ілон Маск мав гарну міну й усмішку, а лише тому, що ми хочемо, щоб Україна могла витримати і втримати свій фронт.
Tylko dlatego, że chcemy, żeby Ukraina była bezpieczna i mogła dalej utrzymywać swój front.
Польща платить за «Старлінки» 50 мільйонів доларів щорічно і розглядає це в першу чергу як торгову угоду з бізнесом. І робить це у співпраці з американською компанією, яка дотримується певних правил торгівлі. Тож Польща хоче триматися цього правила торгівлі, бо якщо ми щось купуємо, то ми самі вирішуємо, що із цим робити. Ну і, власне, неможливо уявити, аби будь-який американський підприємець міг сказати, що він хоче щось комусь вимикати тільки тому, що в нього виникла така думка, каже Кшиштоф Гавковський.
My płacimy duże pieniądze. To są setki milionów złotych.
Ми платимо великі гроші. Це сотні мільйонів злотих, які витрачаються з польського бюджету, і це гроші польських платників податків, щоб в Україні був інтернет. Польща є частиною родини, яка підтримує інтернет в Україні. Як я вже сказав, 50% того, що сьогодні дає шанс, що українські війська та цивільні також можуть використовувати мережу.
Dzisiaj daje szansę, że ukraińskie wojska i też ludność cywilna korzystać z sieci, to jest bardzo dużo.
Це дуже багато, а інші партнери оплачують свої частини.
A inni partnerzy płacą za swoje części i jeżeli ktokolwiek uważa dzisiaj, że może zrywać umowy handlowe, to zawsze będzie się to mściło tym, że amerykańska czy jakakolwiek inna firma na świecie będzie ponosiła temu konsekwencje gospodarcze, bo nie wyobrażam sobie, że można przyjść i po prostu wymówić umowę handlową jako pewien szantaż polityczny.
Якщо хтось думає, що може порушити торгові угоди, то чи це американська, чи будь-яка інша компанія у світі, вона буде притягнута до відповідальності за це, будуть економічні наслідки. Тому що я не можу уявити, що ви можете прийти і скасувати торговельну угоду.
To by wyglądało. Wyobrażam sobie, że można przyjść i po prostu wymówić umowę handlową jako pewien szantaż polityczny.
Це політичний шантаж.
To by wyglądało.
Під час цієї дискусії, перепалки, також виникло питання про можливу заміну «Старлінків» іншими постачальниками. Кшиштоф Гавковський каже, що до цього, сподівається, все ж не дійде, однак якби дійшло, то таку заміну знайти можна, правда, у довгостроковій перспективі.
Z dnia na dzień byłoby to bardzo ciężkie i to jest takie
Це було б дуже важко в один день зробити, і це значно підірвало б довіру до американського бізнесу, бо виявилося б, що він існує і служить лише політичним цілям, а не функціонує у рамках економічної рівності та торгового обміну, який також випливає з цього.
Ми вже відреагували на це моїми заявами та заявами міністра Сікорського, і, звичайно, ми б продовжували реагувати, але я не можу уявити, що американська сторона захоче це зробити.
Między innymi wypowiedziami moimi pana ministra Sikorskiego i oczywiście byśmy dalej reagowali, ale nie wyobrażam sobie, że strona amerykańska chciałaby to zrobić. My mamy jednak polskie interesy, które mówią, Ukraina powinna zatrzymać pokój na swoich warunkach i ten pokój powinien dawać jej poczucie, że nie przegrała wojny.
Чи потрібні ці реакції? Так, у нас є польські інтереси, які говорять про те, що Україна має досягти миру на власних умовах, і цей мир повинен давати їй відчуття, що вона не програла війну.
W związku z tym różnego rodzaju szantaże, które mogą pojawiać się w przestrzeni publicznej, również te dotyczące wyłączenia internetu, nie muszą być tolerowane, dlatego że to jest też wchodzenie w propagandę rosyjską.
Тому треба виключити різного роду шантаж, який може з'являтися в публічному просторі, зокрема і щодо відключення інтернету, бо це теж входження в російську пропаганду.
To znaczy naciskanie przez wpisy, wypowiedzi różnego rodzaju polityków czy kongresmenów spowodować, że ona uklęknie i podda się.
Це означає, що тиск через дописи та заяви різних політиків має на меті змусити Україну стати на коліна та здатися.
Ja bym tego nie chciał i w Polsce, i nas też w Polsce nie życzę.
Я би не хотів цього для всіх нас у Польщі, бо ось друга частина заяви пана Рубіо про те, що російські війська вже були б на польському кордоні, так, коли б ми всі відвернулися від України, російські війська могли б уже бути на польському кордоні.
Bo druga wypowiedzi pana Rubio mówiąca o tym, że wojska rosyjskie już były przy polskiej granicy. Tak, jeżeli mielibyśmy sytuację taką, że wszyscy od Ukrainy, to wojska rosyjskie mogą być przy polskiej granicy.
Ми не можемо допустити цього.
Sytuację taką, że wszyscy odwracają się od Ukrainy, to wojska rosyjskie mogą być przy polskiej granicy. Do tego nie możemy dopuścić.
Про це Кшиштоф Гавковський, міністр цифровізації Польщі, говорив у програмі «Сигнали дня» на першому каналі Польського радіо. А я нагадаю, це була програма Української служби польського радіо «ПРОФІТ». Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.